Всіх вітаю. Ранок вісімнадцяте квітня. Погода гарна, сонечко світить, але трошки вітер такий. Рано то взагалі був. Це вже зараз вісім часов ранку, а взагалі-то е, я, я вставала раніше, то був вітер добрий. Зараз трошечки якби стих. Я хочу розкрила ось інжир свій. Я його розкрила, але передають знову заморозки. І я не знаю, що з ним мені робити. Чи це вже таки ноль він видержить вже. Ну, ось я його підняла, гілочки, ну вони такі чорні, може і за те, що були накриті. І дивлюся, брунючок ще поки немає. Я думаю, напевно, ноль він повинен вистояти. І ось збираю накривку цю, що я його накривала. Вже пора. От, буду, буду лишати, ризикувати вже так без накриття. Ну, ще немає, щоб щось, щось померзло, брунючок ще якби він розпустився, то, звичайно, може й при нулю він би й померз. Так. Поряд у мене росте жимолость і цвіте. Ось о, квіточки. Ось так вона цвіте. Хто не знає, це сама перша ягода. Дуже зарані вона починає тут ягоди доспівати, дозрівати. І саме вітамінна ягода. Дуже смачна. У мене є її два сорти. Це ця жимолость кисло-солодка, а, і там є жимолость гіркувата. Ну, така трошки з горіччю. Ну, ця, в мене донька більш любить оцю з горіччю, і я читала, що ця жимолость корисніша. А мені більш подобається оця кисло-солодка. О, літають не бджілки, а ця жміль літає. Жимолость почала цвісти у мене ще в січні місяці, коли було тепло. І вона зацвіла, я знімала відео, <clears throat> але потім, як уже були ці морози в лютому, квітки померзли. І ось вона, бідна, звичайно, вже урожай на ній не буде такий, як, як би мав бути без цих заморозків, але все рівно є ось цвіт є. Я напроти сонця і не бачу, що я показую. Є, вона цвіте, ось тут цвіте.
І будемо надіятися, що буде, плодики будуть на ній. У мене ось там по сусідству росте дуб, такий великий. І я завжди на нього дивлюся. Колись старі люди казали, що якщо розпуститься дуб, зазеленіє, то вже заморозків не буде. І от дуб ще стоїть і не, не збирається розпускатися. Так що, напевно, прийдеться нам ще. Актинідія моя почала потрошку, бачу, зеленіють, бруньки розпускаються. Ще не зовсім, але є вже зелені бруньочки. Вона дуже боїться заморозків. Якщо вона розпуститься і заморозок, то в мене було одного року, що позамерзали були на ній молоді пагони. Кеша вже винесли на двір його на свіже повітря. Він тут на сонечку ось собі дивиться на горобчиків, роздивляється. Вон який красавець. Такий попугайчик у нас є. Прилетів до нас сам. У нас були качки. І він це вже в чотирнадцятому році він прилетів. І вже стільки років він у нас. Ось такий. Дружить з котами. Зацвіла черешня дуже гарно. Бджілок багато є, літає. Так цвіте, так раптово розцвіла. Яка красота. Висадила сьогодні ось помідорчики в теплицю, рядочок. Так їм буде краще. Тут уже деякі із бутончиками. Ось вже будуть цвісти. І тут їм, я думаю, їм тут буде краще, ніж у стаканах. Ось такі томатики. У мене цілий радочок. Огірочки сходять. Ось такі вони. Ось такі під бутилочками сходять огірочки. Хотіла вже зняти з них ці пляшки, але передали, що ще мають бути заморозки. І я вирішила, нехай буде так, буде їм краще укриття, тому що огірки дуже бояться морозів. Так, розсадила ось свій лагурус по стаканчиках.
Після заморозків буду висаджувати його вже в ґрунт. Трошки він поколошкався при пересадці. А тут у мене обрієта. Є обрієта така, та, що я раніше висівала, вже он яка, а є і маленька. І є, ось покажу, яка сон трава в мене. І ще є там вона на підвіконні, якось вона так нерівномірно, то та сходить, та вже більша підросла, а та ще маленька. І ось такий у мене є е, розмарин. Декілька стаканчиків розмарина. Це щось, он бегонія. Тут була в мене бегонія і бачу, вона, напевно, я її не поляла, і вона є пропала. Перчик. Це в мене гіркий перчик, міні, такий декоративний перчик. А може трохи я повисаджувала перчику з тої сторони. Ось він росте. Ще не, не весь висадила, але ось цей висадила. Ще не встигла. Баклажани вже теж просяться в землю. Вже он які великі. Ну, ще потерпимо трошки. Редисочка тут підростає. І така вона невеличка ще. Щось росте. Так. Не дуже швидко росте. Чи вона і не буде більша, я не знаю, я ще її не сіяла. Але ось, ось так вона, ось яка повироста. Така невеличка. І салатик уже он зелененький. Провірила всі огірочки під пляшками. Під деякими пляшками не зійшли огірки. Я тут розкопала, але є вони там насіннячко, он, он де є, проклюнулося. Назад накрию пляшкою, тому що подивилась, де, де можна підсіяти. Всі огірочки в мене, якщо який не зійшов, то надклюнувся. Буду чекати всходів, буду підсівати ще поки не буду. Розцвітають сливочки. Тут уже бубляшки, вони які вже набубнявіли, а там он розцвіли і потрібно було б покропити. Ну вітри такі, вітри, не знаю навіть, як можна покропити.
Ось так у мене город. Там у мене лікарська ромашка росте. Я завжди отак лишаю трохи, отам, де зелені островки, лишаю, щоб можна було частенько її нарвати в себе на чай на подві... на городі на своєму. Персик ще не розцвітає тут на городі. У мене це персик з кісточки. А тут він ще не, не цвіте. Так, квіточок багатенько, бо я його обрізала коротенько. А наперед хати вже цвітуть. Тут у мене є такий ось гіацинт. Повна квіточка така гарна. Я не знаю навіть, де він взявся в мене. Я то купляла різні гіацинти. Ну, це ось такий гарний який. Цвіте. Стрімко почали цвісти тюльпани. Ще вчора я знімала, були одні бутончики, а вже є і квіточки. Вони вже навіть розквітли. Червоні тюльпанчики. Це у мене вейгела. Візьму зараз сікатора, обріжу. Видно, де його обрізати, де зелене, а де вже сухе. Потрібно зараз його обрізати. І ось подивіться, як наперед хати вже персики деякі починають і цвісти, розцвітати. Вже є цвіт. Ось так я обрізала свою вейгелу, приготувала її до цвітіння. Всім бажаю тихої, мирної ночі, здоров'я. Всім будьте здорові.